Благоустрій міста – питання, яке актуальне для кожного чернігівця. Мається на увазі, що історичне місто має перелік зон, які потребують реконструкцій. Саме з цією метою зібралася перша громадська рада при міському голові. На розгляд винесли питання про алею героїв та прилеглу паркову зону, скорочення зовнішньої реклами та заморожені проблеми міста, однією з яких є підземка біля України. Щодо алеї героїв пропозиції були різні – зробити алею фонтанів, дошку пошани видатних жителів міста, тільки перейменувати, створити комплекс, який буде об'єднаний однією ідеєю.
Вшанування їх зробити біля Катеринівки, з цим якби це великий плюс. Далі, якщо ми подивимося, як наші жителі відпочивають, то вони вже на зони поділили цю алею. Тобто творча – це тут, де зелена сцена і плюс сама площа. Далі йде молодіжна, молодь більше до України сидить, далі і на той парк до мегацентру, а за мегацентром це дитяче.
Виникла пропозиція для архітекторів створити ескізні проекти, на яких наочно можна побачити, як це все буде виглядати, та прийняти кінцеве рішення, поки ж виділили наступні.
Є дві думка одна, що треба змінити героїв, а суть така ж. А друга думка, що треба е, пам'ятники е, героям сконцентрувати е, ну, там справа від Катеринки, да? От там борці за Україну всіх, всіх часів, а тут якесь інше рішення.
Особливо жваво обговорювали скорочення зовнішньої реклами. Розміщення білбордів та їх зовнішній вигляд залишає бажати кращого. Рекламщики ж аргументували свої права тим, що вони платять податки до міського бюджету.
А как они, ну я не знаю, похабно сделаны. Просто, просто с неуважением вообще даже, что вы в городе. Просто это маразм, как, как это возможно, кто это допускал?
Какие-то, которые стоят двадцать лет,
Это, это же кто-то, где-то же была власть это.
мы платим порядка семидесяти тысяч в месяц.
Багато реклами в центрі міста та на проспектах Миру і Перемоги, вулицях Рокосовського, Шевченка, Щорса. Стародавній Чернігів перетворився на рекламний сайт. Щоправда, тут її не заблокуєш одним кліком. Міський голова запропонував створити комісію інспекторів, яка буде слідкувати за станом білбордів та у разі порушень штрафувати.
Уже смыто давно, половина это оторвана, оборвана. Ведь это же ваша ответственность тоже в том числе. Но вам жалко средств, жалко навести порядок. Поедьте, смойте, либо, либо предусмотрите, чтобы когда нету э, заказчика, там было белое, э, самое.
Ну что?
Белое или социальное.
Загалом зійшлися на тому, що сплата податків не аргумент. Зовнішній вигляд історичного міста набагато важливіший, а правила повинні бути однаковими для всіх. Також на сьогодні вже створена комісія обстеження скверу імені Богдана Хмельницького та алеї героїв від Катерининської церкви до вулиці Шевченка.